Іду, слухайте, аромат забиває. Київ. Бачите, яка акація. Бачите, яка акація. І цей криворожський зеленський понос. Ну це чарівне, ну це неймовірно гарне дерево. Зробив ворогом українського народу України. Ну це дебільня, вот эта 95-я наркотическая, вона вбиває. Але ще більше вбиває мене українці, які підмахують, піддакують цьому бидлу, наркобидлу. От. Неймовірна природа, неймовірний аромат, неймовірно гарне дерево. Але бидло хоче його знищити. Це під час війни. Слухайте, вони не воюють з росіянами, не ссать іти там воювати, вот эти депутати, а із-за спини тихенько убивають довкілля, Україну, українську культуру, український народ. Отак, акація в Києві. О, дихнули би цієї акації. Як оце місце, де не смердить Києвом, а пахне столицею, столицею, справжньою столицею якоїсь справжньої європейської країни. Ну, аромат божественний. Аромат справді божественний. Правда, нас люди вже давним-давно звикли до гівна, тому аромат, справжні аромати їх вже давним-давно не хвилюють.